Дев'ятниця до вшанування дорогоцінної крові Ісуса. Відмовляється протягом липня на честь Пресвятої Діви Марії. Повний відпуст. Щодня на початку висловлюємо наші прошення та подяки. Сьомий день. Зволь прийти мені на поміч, о мій Боже, Господи, поспіши мені на допомогу. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О Ісусе, любий Спасителю, поглянь на нас, що спішать посвятити себе Твоїй дорогоцінній крові і приректи Тобі нашу негаснучу любов і вірність. Порушені до жалю і співчуття пригадуванням Твоїх страждань, образом Твого Хреста на Голготі і видом крові, ми щиро бажаємо цим посвяченням нашої цілої істоти сподобатись Твоєму серцю і добитись, щоб Ти більше не пам'ятав гріхів наших і наших братів. О Ісусе, спаси нас для життя Твоєю кров'ю. Нехай вона буде нашим скарбом і предметом нашої найбільшої любові. О милосердний Відкупителю, зволь ласкаво глянути на нас, як на вірних почитателів Твоєї дорогоцінної крові, і прийми всі наші молитви, труди і жертви, як щирі акти любові і надолуження. Крови Ісуса, небесне вино, що творить невинних дів і мучеників, наповни наші душі повінця і вчини нас живою чашею, звідки Божі ласки безперервно поллються на тих, що люблять Тебе, а особливо на бідних грішників, котрі погорджують Тобою, так, щоб вони могли відчути, наскільки Твоє милосердя є більшим від усіх земних почувань. Крови нашого розп'ятого Спасителя, відгороди нас від цього світу і від духа світу. Запали в нас прагнення до самопосвяти і терпінь. Будь нашою силою у боротьбі і випробуваннях в нашому вигнанні, щоб у годину нашої смерті ми благословили Тебе за отримання потіхи і освячення в житті, а потім в небі завжди хвалили і любили Тебе. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Нехай будуть прославлені і благословенні Пресвяте Серце і дорогоцінна кров Ісуса у пресвятих тайнах на престолі. Звернення до Пречистої Діви дорогоцінної крові Ісуса.
Згадай, всемилостива Царице мучеників, пречиста Діво Марія, що ніколи не було чувано, щоб хто-небудь із твоїх дітей, відкуплених кров'ю Твого Сина, шукав Твого заступництва і був залишений без помочі. Співкупительку людського роду, моя цариця і матінко, уповаючи на силу дорогоцінної крові Ісуса, я прибігаю до Тебе і в моїм горю падаю до Твоїх стіп. Мати розп'ятого Ісуса, об'єднай мої молитви із Твоїми. Виєднай для мене ласку від щедрот Божественного серця. В той час, як я клячу під цим хрестом, скорбіюча мати, почуй і вислухай мене. Амінь. Молитва до дорогоцінної крові. Найдорогоцінніша крови вічного життя, що є ціною відкуплення грішної людини, що своїми спасительними струменями задовільняєш спрагу грішних душ, змиваєш із них бруд. Ти, що обстаєш за справою людей перед троном безмежного милосердя. Із глибини мого серця поклоняюся Тобі і бажаю, наскільки є в моїх силах, вчинити надолуження за кривди і образи, які постійно Тобі наносить людство, а особливо ті, що бездумно сміють Тебе хулити. Хто ж не буде благословити і хвалити оцю кров нечуваної вартості, котру душу не надихне любов до Ісуса, котрий пролив всю свою кров ради нас? Яка би була моя доля, коли б Ісус не відкупив мене цією божественною кров'ю? І що ж тебе спонукало вийти із жил мого Спасителя аж до останньої краплі? Лише любов, о безмірна любове, котра подала нам цей спасительний бальзам. О безцінний бальзам, витрискуючий із джерела безмірної любові. Даруй, щоб всі серця на усіх мовах тебе хвалили, величали, тобі дякували, тепер і во віки віків. Амінь. Похвала небесним особам. Нехай Бог буде благословенний. Нехай Його ім'я буде благословенне. Нехай Ісус Христос буде благословенний, істинний Бог і чоловік. Нехай ім'я Ісуса буде благословенне. Нехай Його пресвяте серце буде благословенне.
Нехай Його найдорогоцінніша кров буде благословенна. Нехай Ісус у пресвятих тайнах на престолі буде благословенний. Нехай Пресвята Богородиця Марія буде благословенна. Нехай її святе і непорочне зачаття буде благословенне. Нехай її славне небовзяття буде благословенне. Нехай ім'я Марії, Діви і Матері буде благословенне. Нехай святий Йосиф, її найдоброчесніший обручник, буде благословенний. Нехай Бог у своїх ангелах і святих буде благословенний. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.